Серцем єдиним ми Україна. Фінал творчого конкурсу із такою назвою відбувся в обласному драмтеатрі. Більше дізнаєтеся із сюжету, що попереду.
Про початок творчого проєкту оголосили ще в березні. За цей час у ньому взяли участь більше чотирьох тисяч школярів восьмих-одинадцятих класів.
В час війни діти не мають ні щасливого дитинства, не мають ні щасливих таких юних років свого життя. Але сьогодні дорослі роблять все для того, щоб дати трошки щастя, дати трошки світла у воєнний час для наших дітей.
Відбувалося змагання у три етапи на рівні тергромад, районів і врешті області. У фінал конкурсу журі обрали дев'ять прикарпатських колективів.
Команда наша називається «Маніфест незламності». Ми розповідаємо про душу народу, яка живе у кожного з нас, про те, що ми відчуваємо. Ми обрали саме це, оскільки вважаємо, що наша молодь зараз є дійсно незламна, і ми вважаємо, що це є зараз на даний момент символом нашої незламності.
Патріотичне спрямування у виступах – головна умова для участі в конкурсі. За допомогою співів та танців команди демонстрували свою вдячність та любов нашим захисникам.
Ми вкотре демонструємо всьому світу, що ми є сильна, незламна українська нація, що навіть діти такі малесенькі, але вони хочуть перемоги, хочуть миру в своїй рідній країні.
Найважче, кажуть організатори, було визначити переможців.
Визначити кращого неможливо. Всі кращі, всі люблять свою країну і всі демонструють надзвичайно потужні авторські пісні, твори, композиції. Це вияв любові до наших захисників.
Перше місце на конкурсі виборов колектив Коломийського ліцею номер п'ять. Призери творчого проєкту отримали подарунки та нагороди. Кубки, сертифікати на відпочинок у Німеччині, Йорданії та Польщі, а ще ноутбуки і планшети.